Доброго дня! Сьогодні розглянемо нарізання внутрішньої різьби. Перед початком роботи слід ознайомитись з технікою безпеки. Ми повинні розуміти, що слід працювати в рукавицях, в захисних окулярах, тому що ми працюємо з металом. Потрібно перевірити оглядовий інструмент, він повинен бути налагоджений та справний. При роботі з пневмо- та електроінструментом ми повинні дотримувати всіх правил та технік вимог безпеки для роботи з даними приладами. Для роботи нам знадобиться верстат, заздалегідь заготовлений метал, щітка по металу, керно, набір сверл, тріщітка та голівка на 19 та рожковий ключ на 19. Також нам потрібен набір мітчиків та плашок з плашкотримачем та мітчикотримачем, кутник з відмітками, білий та чорний маркер, олива, штангель-циркуль, лінійка, щітка-змітка та молоток. Розпочинаємо роботу. Перед початком роботи розмічаємо заготовку. Беремо кутник та по діагоналі, так як у нас заготівка прямокутна, проводимо дві лінії від одного кута до іншого. Також робимо з іншої сторони. Таким чином центр у нас знаходиться на пересіканні двох прямих. Далі беремо керно та робимо лунку на перехресті двох ліній. Так як ми будемо нарізати різьбу М10 крок 1,5, нам потрібно взяти на 1,5 мм сверло менше для отвору. Беремо сверло 8,5 мм. Потім затискаємо сверло в патрон сверлильного верстату. Після того, як затиснули вручну, беремо ключ та затискаємо сверло щільніше в патроні. Перед початком роботи потрібно перевірити сверло на відсутність центробіжного биття. Для цього нам потрібно увімкнути верстат та зоровим оглядом перевірити, чи рівно обертається сверло. Далі фіксуємо нашу заготовку в лещата сверлильні. Не включаючи верстат, опускаємо сверло, щоб вияснити, рівно ми вставили його чи ні. Якщо ні, то за допомогою двох болтів ми регулюємо по вертикалі та горизонталі. Одягаємо окуляри та вмикаємо наш верстат.
З невеликим зусиллям просверлюємо отвір. Після сверління ні в якому разі ми не здуваємо та не змітаємо стружку руками. Для цього є спеціальна щітка. Після сверління нам потрібно робити зенкування. Зенкування можна зробити або зенківкою, або сверлом більшого діаметру. Зенкування проводиться на глибину 1-1,5 мм. Зенкування проводиться для того, щоб мітчик більш рівно і краще було встановлювати для нарізання різьби. Далі затискаємо нашу заготовку в паралельні лещата та приступаємо безпосередньо до нарізання різьби. Для нарізання різьби нам потрібні два мітчики. Взагалі мітчики маркуються номером 1, 2, а ще їх називають чорновими та чистовими. Нарізання різьби починається з першого номеру. Мітчик ділиться на дві частини. Це робоча частина та хвостовик. Таким чином, робоча частина також ділиться в свою чергу на дві частини. Це забірна та калібруюча. На забірній частині, як ви бачите, не зовсім повні зубчики. Змащуємо отвір мастилом та вставляємо мітчик в отвір без зусиль. Беремо вороток та вставляємо в квадрат, щільно затискаючи його. Потім прижимаємо правою рукою мітчик, щоб кут до поверхні був 90 градусів. Та за годинниковою стрілкою робимо оберти. Після двох-трьох обертів перевіряємо кутником, щоб було 90 градусів. Нарізаємо різьбу, робимо 1,5-2 оберти по годинниковій стрілці, пів оберти проти годинникової стрілки. Потім беремо мітчик номер 2, тобто чистовий. Знову робимо ті самі процедури, як і з першим.
Після нарізання різьби потрібно нашу деталь витерти ганчіркою. Якщо є зайва стружка, то щіткою по металу та змити мащення, якщо воно там є. Для перевірки ми можемо взяти такий самий болт такого діаметру з таким кроком різьби та навинтити його в нашу деталь. Як ви бачите, легко, непримусово все у нас закручується та викручується. Нарізування внутрішньої різьби виконано вдало. Далі прибираємо робоче своє місце.